Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я продовжую вам доносити важливу інформацію, такою, якою вона є, свіжу інформацію, бо це цікаво знати. Ви всі чули, напевно, що зараз після перемоги лібералів в Канаді Альберта дуже сильно незадоволена, бо Альберта — це повністю консерватори, майже всі тут живуть. І е, Деніел Сміт, прем'єрка Альберти, сказала, що вона оголошує референдум у дві тисячі двадцять шостому році, де люди, альбертійці, зможуть підписати петицію. Що ця петиція буде означати? Ця петиція дасть право альбертійцям вибрати, чи вони хочуть залишатися з Канадою, чи вони хочуть стати абсолютно незалежною країною. І що цікаво, що Альберта, якщо стане незалежною країною, вона буде одна з найбагатших країн світу і буде попадати в топ десять найбагатших країн світу в загальному по е, заробітку на душу населення, по ресурсах і по великих ландшафтах. Дуже цікаво, як це все буде розгортатися, але хотів вам донести, що от буквально зараз от така є ситуація, буде цікаво почути вашу думку, почитати вашу думку в коментарях, що ви думаєте на